Так, всім привітики, вітаю вас у новому влозі. Що, в тебе там шишка, да? От там не видно. Але ми всі знаємо тепер, що в тебе там шишка. Привіт. Ми що, гуляємо на дворі?
Да.
Да. Вийшли гуляти на двір. У нас сьогодні, точніше, в мене сьогодні продовжується. Це больничне, да? <laughs> З малюками. Тому ми всі разом граємось. То тим займаємось, то тим займаємось. Да, Настюша? Так, що в нас з такого нового цікавого? Настюша вчора водила до лікаря, причому їхала з ними двома в тролейбусі, в центр, в Evidence, на повторний огляд, бо до Сергія не могла дозвонитися. Було дуже цікаво. Це, знаєте, на це треба налаштуватись, на такі поїздки. Але загалом з вушком у Насті все добре, бо їй ставили гострий отит. Ми були без антибіотиків, з вушком уже краще. Да. Єдине, що почались чутись якісь там такі хрипи незначні в легенях, бо я взагалі чого звернулася знов до лікаря, бо в Насті вже спадала температура, там була 37,1, таке 37,4 на вечір. А потім знову на вечір почало бути 38. Нібито не дуже велика, але я хвилювалася, щоб не було нюансів з цим, з вухом, бо я знаю, що це ще та халепа не вилазити з отитів. Але з вушком все добре. Не знаю, чому так температура, можливо, через те, що знову, дало незначне ускладнення на легені. Так, Настя, давай. Загалом пневмонії немає, обструкцію поставив, обструктивний бронхіт поставили. Тому Настюшка дихає, робимо інгаляції.
Давай ми будемо пальці читати.
Може, сьогодні зазнімлю, не знаю. Нам дали їх на 3 дні, 3 рази, бо, типу, сказала, там не сильно там щось прям таке. Але... Ні, замочок я не дам. Не дам замочок. Тому <clears throat> є надія, що до понеділка всі виздоровіють. Загалом вчора в Насті вечором піднялась температура, але я думала, що це на фоні інгаляції ми робили 3 штуки за півдня. І не знаю чому. І, ну, типу, я розраховувала на те, що вона на ранок може вже все уйти від нас. То поки що температури немає. Поки що все добре. Тому поки що кашель, соплі в неї вже проходять, Жені тільки ще течуть. А є це кашель. У них обох причому. Ну і в мене нежить. В общем, схоже до того, чим я хворіла попередній раз. Дуже схоже. Тому я вже задумалась над тим, щоб, не знаю, треба укріпляти імунітет. І я взагалі мала почати ходити на спорт <laughs> цей тиждень, але діти заболіли. Ну, з дітьми це, знаєте, дуже така непередбачувана штука. Тому знайшла дещо цікаве, вже коли почну ходити, тоді вже розкажу. Де не треба купувати абонемент, що для мене дуже зручно, бо я ж кажу, ти ніколи не знаєш, який тиждень з твого життя випаде.
А де це замок?
Тому ось так. Було вранці в нас відключення. В принципі, наступне має бути аж ввечері. А ввечері у нас будуть настолки, так що, в принципі, ми те відключення особо переживати депресивно не будемо.
А я це не забув.
З палками бігають. Що я сьогодні ще хочу робити? Хочу зробити бублики фаршировані, колись я вже їх робила. У нас були бублики, я ще фарш. Позавчора поставила розморожуватись. Вчора я зробила борщ, хоч в мене був фарш, з якого можна було якби щось робити, але мені було дуже хотілося борщу зеленого, тому я зробила борщ. Того в нас таке, знаєте, з крайності в крайність. Або взагалі немає що їсти, або дуже багато всього.
Де?
У нас... Фу, кака, викини. Фу, кака.
Туди?
Да, туди, кака.
Це хто їв?
Це сигарети хтось позалишав. Тому в нас є борщ, в нас є пампушки з чесником, які я купувала в...
Да-да?
Де я купувала? В магазині купувала. І що в нас? І в мене є фарш кролика, з яким сьогодні 100% треба щось зробити, тому що він того гегне.
Це да-да?
Бо він, ну, позавчора розморожувався цілий день, бо я його з морозилки в день десь достала. От вчора він вже був готовий, але я не наготовлювала прям багато всього.
Я.
Тому буду сьогодні робити бублики. І з іншого, що залишиться, буду робити котлети. Ось такий от план. План капкан.
Ти такого не люби, то мені боїться.
<laughs> Так що, да. Поки що гуляємо. А там... гуляємо, ну і я вдома перу речі, то одні, то другі. Да, голівкою вдарився мій маленький хлопчик. <laughs> Настя вже втомилася від Жені, вже злиться дуже часто на нього.
Да?
Не хоче гратися. У нас, знаєте, мені цікаво, в кого там також є діти. У вас теж атмосфера в родині залежить від старшої дитини. В Насті є настрій, все добре. Ну, поки, може, Женя такий маленький, через те він завжди хоче гратися. А от коли Настя не хоче гратися, вона все вже на зла, і вона нічого не хоче. Ще Настя в Сергія навчилася класного слова. Почала говорити: мене бісить. <laughs> Ти мене дратуєш, ти мене бісиш. Те таке. Все. Ще погуляємо хвилиночок 20 і додому вложуватись спати.
Так, я тут усе вже все підготувала, фарш заправила, бублики мої, бо я подивилась на них і поняла, що поки я вложу дітей, то вони <laughs> розлізуться, тому вирішила зробити бублики, хай вже там пограються. І зробила суміш, в якій буду вмочати. Готовий вже пергамент, куди буду це все ложити. І духовку вже поставила грітися. Тому починаємо. У нас вже наступний день. Женя ліг спать, Настя останнім часом дуже не любить спати вдень. І якщо її ложити спати вдень, то потім вона дуже важко вкладається спати на ніч. Дуже довго вона вовтузиться. Тому, коли вихідні дні або ось вони хворіють, і вона прям не засинає відразу, то я її не мучую. Вона зараз інгаляції робить. Мені треба, щоб вона викашлялась. Ну, нам, в принципі, приписали, це не я придумала, бо ви ж знаєте, що інгаляції не можна так просто робити, коли вам захотілося. Є певні покази до призначення інгаляцій, і для цього є спеціальні ліки, а не фізрозчини і все таке. Ну, я думаю, зараз цим менше вже займаються, ну, колись була прям епопея, і при будь-якій нежиті батьки <laughs> садовили і давали дитині дихати фізрозчинами або там, не знаю, чи травами, не дай Бог, якимись з цього інгалятора, то це взагалі жесть, звісно. Ладно. І будемо з Настю, мабуть, зараз позаймаюся зошитами, і в неї там є розмальовка, колись в Аврорі я купляла її. Попробуємо малювати. Я думаю, їй сподобається. І що ще хотіла сказати. Зараз, якщо ви цікавитесь вакцинацією в Україні, в аптеках і в приватних клініках, звісно ж, є вакцина проти вітряної віспи. Це Варилрікс. Якщо ви щасливчики живете в таких містах, де вона є в аптеці, я вас вітаю. У Вінниці я поки що не знаходила, хоча сьогодні заходила в Конекс, тому що там найчастіше я беру вакцини дітям. І там казали, що була, але всю викупили. Хоча я і вранці перевіряла, і вдень перевіряю, і ввечері, і ніколи її не бачу. Але, на жаль, знаєте, як, знаючи Як все працює в нас, <laughs> то ніхто не виключає того моменту, і як фармкомпанії співпрацюють з клініками приватними, що приватні клініки просто викуповують ту вакцину і потім продають в себе. Тому що я питала, в Конексі вакцина Varilrix коштує 1500, коли в приватних клініках різних в Евіденсі 1900 чи 800, тому що ми були в Евіденсі і я якраз стала в чергу. Бо думаю, о, типу, ну не така велика різниця, але я вже потім так порахувала собі, що ще перед цим же ж треба пройти в них огляд лікаря, хоча я думаю, що можна від свого сімейного взяти довідку про те, що дитина здорова, і заплатити ще за введення вакцини. Тому що в Медок, там, де ми спостерігаємось, вакцина Varilrix коштує 2150. Тому це треба дізнатися, насправді, якщо там нам з Евіденса будуть телефонувати найближчим часом, хоча це також мало ймовірно, тому що черги на цю вакцину просто величезні. В Медок, наприклад, там щось біля 1000 людей. Ну, коротше, дуже і дуже багато, тому що, як правило ж, купують по дві вакцини, бо їх треба дві. Да. Тому ось так. Чи вистачить нам, чи не вистачить, чи встигну я її зловити, взагалі не зрозуміло. Але, в принципі, я поки що насчет цього не дуже розстроєна, тому що діти в мене ще такі трошки хворі, і хоча температури вже немає, я запитувала лікаря, в принципі, можна колоти. Але треба це питання уточнити щодо огляду просто сімейного, і потім, якщо в Евіденс піти зробити вакцину, тому що огляд в Евіденсі коштує, ну, як стандартний огляд лікаря, 500 гривень, і це трошечки буде накладно, і ще плюс введення. Ну, в общем, <laughs> воно не вийде дешевше, чим, наприклад, іти до свого сімейного і купувати в Медок ту вакцину. Але поки що, я надію, що я, може, зловлю хоч якусь. Але я так дивилась вранці, у Харкові є, в Дніпрі є, в Миколаєві є, в Хмельницькому є. Різні ціни від 1300 і вище. А в Вінниці я взагалі не бачила, щоб вона, в принципі, в аптеках з'являлась. Це, до речі, перше від початку війни вона, в принципі, почала з'являтися в аптеках. Тому що було перед цим, що якось вона також з'являлась, але тільки в приватних центрах. Тому ось такі нюанси. Мені, в принципі, цікаво, як це все відбувається в плані приватні центри заздалегідь замовляють, чи вони дійсно домовляються з аптеками і відразу викупляють. Ну, бо це мені дуже цікавий цей процес, бо я щось, <laughs> в мене надії 1% зі 100, що я зловлю її десь в аптеці. В аптеці, мені здається, можна щось купити, якщо воно вже прям дуже і дуже в надлишку по всім приватним клінікам. Зробила вже?
Так що це закінчилось уже, да?
Потихеньку закінчилось.
Добре. Це щодо вакцинації. Комусь, можливо, цікаво, бо я знаю, в мене є люди, яким це цікаво, є яким це не дуже цікаво, але я цим зараз цікавлюсь, тому я з вами цим ділюсь. Настюш, треба тихенько, бо Женя спить, правда? Сергій на роботі. Ми зараз будемо з Настюшкою чимось корисним займатися. Так, пробую Насті вже заплітати якісь зачіски, бо зараз якраз дивлюсь її заколки на Аліекспресі до дня народження. І ось щось типу такого дивлюсь, заплела я ще тут, щоб волосся не заважало. І ось тут.
Пік дала бакуси.
Ну, загалом, поки мені не дуже подобається. Так, треба буде ще пошукати якісь зачіски, бо щось мені не дуже сподобалось повноцінно те, що я зробила Насті. Але треба буде пробувати, бо я вже готуюсь до її дня народження по чуть-чуть. Ну, в плані, там, наприклад, якщо з Аліка щось замовити, то треба, ну, раніше ж то все робити. Якраз скільки тут у нас? 1,5 місяці? Ну, 2 місяці. Ну, трошки менше, ніж 2 місяці залишилось. Тому, да. І що? То я таке там замовила все, як по класиці завжди, кульки. Потім що я ще їй замовила? А ці заколки зараз дивлюсь, знайшла просто, думала брати щось про Ельзу. Вирішила взяти просто якісь типу сніжинки, бо я думаю, що все одно я їй буду якось піднімати типу такі хвостики і просто заколювати, щоб було щось симпатичне. І що? І щось ще я там замовила. Вже не пам'ятаю. <laughs> Так, ладно. До речі, бублики ми вже доїдаємо, ті, що я приготувала. Вони в мене єдине, що трішечки розмокли деякі, бо я ж поставила їх намочуватись і пішла з дітьми гуляти, тому таке, да. На дворі теплота, надіюсь, Сергій сьогодні довго на роботі не буде, щоб кудись поїхати з ними прогулятися. То вони на майданчику не дуже хочуть сидіти, так от. Красота, не знаю, гарно вам чи не гарно. <laughs> Ой, я вже втомилася хворіти насправді. У мене вже прям сьогодні я вже дуже сильно зла. У мене ніс забитий, я не можу нормально говорити, голова болить. Ну, таке, що я вам жалуюсь.
Вже третій раз за місяць хворіти якось тако собі. Не дуже прикольно. Так, у нас ще є ось такі зошити. Я думаю, їх багато хто знає, бо в АТБ їх дуже і дуже часто продають. От таких я взяла на 2-3 роки. Ні, на 3-4, 4-5. І в нас ще від Насті був залишився ось такий на 2-3 роки, але тут деякі завдання зроблені. Угу, да, я показую. І немає наліпок вже. Але я не знайшла. Так що, молодець, все, більш не треба тобі одиничок? Подивись, не треба? Де треба, подивись тоді. Чи не треба? Є ще тарілочки, де тільки один предмет. Порахуй, скільки там.
1, 2.
Ну, це не один тоді, да? Ну, все, тут одна морквинка, капуста. Да, все. І тут зручно тим, що тут зручно по категоріям ділиться. Тобто, все. Прописи, ну, я покажу потім. Це у нас математика. Давай, і ще в нас є читання. І тут можна просто одне заняття робити як по одній сторінці з кожного блоку. Ось, читання, да? Давай ж подивимося, що тут написано. Так? Настюш, Настюш, Настя. Давай.
Один.
Ні, це вже в кінці. Тут треба вміти вже рахувати, добре. Так. Називай зображені букви. Розфарбуй букву Б блакитним олівцем, букву Ж жовтим, З зеленим, П помаранчевим, Р рожевим, С синім, Ф фіолетовим чи червоним. Все, будеш розмальовувати? Давай, розфарбуй букву Б блакитним.
Лебу.
Де? Візьми блакитний, Настя. Де блакитний? О, довгий процес. Є, да? Далі, який тобі треба? Букву Ж жовтим. Да? Де жовтий? Бери, можеш тут брати жовтий. Угу. І буква Ж. Така велика, як жучок. Бачиш, вона така? Ж. Як жучок. Ой, я зараз в новини заходиш або в інстаграмі, це взагалі якийсь жах. Сьогодні ховають родину у Львові і просто неможливо дивитися на ту всю біль насправді. Мені здається, плакали всі, хто це все дивився. Бо, ну, для мене, як для людини, для якої родина це найцінніше, що можна мати.
Я що?
Дуже молодець велика. Буква Ф, фіолетовий. Шукай фіолетовий колір, де?
Ось цей?
Буковка Ф, ось тут буковка Ф.
То я насправді, як там багато я постів читала на цю тему, в плані, що він вижив, а чи життя може бути взагалі після цього, ну, я не уявляю і не хочу ніколи уявити. Ну, це просто, ну, як на мене, ця людина мертва, просто її тіло ще залишається на цій землі. Малювала букву Ф, да? І що в нас ще залишилось? Буква Ч. Червоний. Червоний. Червоний, да? Шукай червоний. Червоний, не коричневий. Що ти постійно до того коричневого лізеш? Червоний треба. Червоний. Де червоний? Це рожевий.
Мама.
Ну як нема? Ось. Червоний. Червоний? Давай. Ти що там робиш? А, Євген?
Не.
Чого? Ву-ву.
Один.
На, то не той пульт. Давай, малюй. Буковку Ч. Поїхали на свою ділянку. Заросшу.
Не буде?
Взяли каву, взяли собі з брауні.
На заході сонце.
Женя щось не дуже по какао.
Не будеш какао? Ні?
Ні?
Ну, нічого.
Не хочеш?
Женя і не по сушах, і не по каві.
Якийсь дивний, правда? Буде важко йому дівчину знайти.
Ага.
На там захід сонця.
Там
Гарний. Ми взяли з брауні собі.
Да.
Як смачно?
Хтось накакав.
Смішно.
Воно ще гіркіше стало.
Накакав хтось.
Дехто накакав. А, на машині? Да, може бути. Що, Женя, пилюку витираєш?
На голову.
У нас якась стежечка натоплена.
<laughs> Хтось топче її там, да?
А мені кажеться, що сюди, походу, це йде. Є.
А, може бути.
Не тата.
Там тато є, да?
Тата.
Да, смачне какао, Настюш. М?
Дай.
Будеш пити какао?
Да.
Буде пити какао. Ну, пробуй. Тільки помаленьку, добре? Смачно?
Тато.
<laughs> Смачно, а ну станьте разом, по какао п'єте. А ну давай, вставай. У нас тут сусіди, погано видно дуже. Цілу ділянку зробили фотозону. Тут, коротше, квіточки ростуть.
15 соток.
Тут лаванда, якісь ще квіти.
Вони там криницю викопали, ну, ще качельку поставили.
Таке інтересне. Да, прикольно. Просто
Фон.
Рік на рік не попадає, іноді тут пшениця.
Да, то в рік пшениці гарна фотозона.
То гарно. Ще жовта соя. Що, кашлюни, йдемо?
Ой.
Ти руки теплі, чого тобі холодно? Ну диви, Бетмену тому не холодно. Ми спробуємо нову піцу. Називається Піца Дей. Взяли якусь шефську. Ну, мені на цей, на квас Опілля. І взяли сирну. Таку от. Гарно. Гарно.
Сіда піца.
У нас сьогодні сімейний вечір. Какао хочеш допити? Це не твоє.
Це буде.
Це твоє.